Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 30 грудня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у реконструкції корівника під ангар з влаштуванням зерносушильного комплексу на вулиці Сагайдачного, 2Д у селі Заболотці Золочівського району Львівської області, суб'єкта господарювання приватне підприємство «Шостак». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Отже, станом на 11 годину 5 хвилин ми фіксуємо на громадських слуханнях присутність трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології. Прошу усіх інших учасників по черзі представитися. Розпочнемо з суб'єкта господарювання.
Приватне підприємство «Шостак», Баран Володимир Богданович, працює землевпорядником підприємстві.
Добре, дякую. Наступний учасник.
Бермес Наталія, представник компанії «Центр ЛТД», розробник звіту з ОВД.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався 27 липня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 13769. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 1 грудня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 30.12.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитися в приміщенні Заболотцівської сільської ради за адресою Львівська область, Золочівський район, село Заболотці, вулиця Шевченка, 12, а також у приміщенні ПП «Шостак» за адресою Львівська область, Золочівський район, село Заболотці, вулиця Сагайдачного, 2А. Також зі звітом можна ознайомитися в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 8 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у єдиний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по 5 січня 2026 року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, а також представник суб'єкта господарювання ПП «Шостак». Усім дякую за увагу і гарного, спокійного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
До побачення. Дякую.